У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на великий ріг. По крайній мірі, мені так викладає перекладач дане слово. Так, ставимо, ми його, його потрібно погодувати і чекати, скільки? Ого, дванадцять годин? Ну, добре. Почекаємо дванадцять годин і вже потім подивимось на наш великий ріг.
Так, в мене пройшло вже дванадцять годин, <laughs> навіть трошки більше. Тепер давайте подивимося, що нам дає цей ріг. Так, трохи опита, енергії доволі таки багато, да, да, сто енергії, клас. Супер. А тепер я його ховаю. Ховаю я його сюди. Тут у нас, до речі, наш портал. Зараз я спробую його переставити трохи. Ось так поставимо портал. Ага. Це треба теж буде переставляти все. Так, наша сова. Дерево. До речі, хто хоче бачити, що вийде з цього золотого дерева, напишіть в коментарях. Я зніму обзор, якщо буде е, хоча б три коментаря. Ні, давайте хоча б п'ять коментарів на цю тему, або якщо під цим відео а, буде десять лайків. Так, запроси в мене <laughs> невеликі. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі будь-які. Це допомагає просуванню відео. Так, що у нас тут ще залишилось? І пряничний пряник такий. А, сугроб якийсь, мені я... Зимня локація цього року. Чи того року вже не ні, цього. Цьогорічна локація. Так, це то, що в мене ще не відкрите. Якщо я не помиляюсь, тут знаходиться, да? А, або вже трошки відкрите. Ну, це все треба передивлятися. На цьому все. Всім дякую. До побачення.